Березень у всьому світі вже багато років вважається місяцем обізнаності про колоректальний рак. Це рак прямої і ободової кишки. Товста кишка – це пряма і ободова кишка. Є низка факторів ризику: ожиріння, цукровий діабет другого типу, мала кількість фруктів і овочів, зловживання алкоголем і куріння, мала кількість вітаміну Д в їжі, мала кількість кальцію в їжі теж є фактор ризику. Рак товстої кишки зв'язаний, прямо залежить від віку. Оптимально почати просіювання усього населення, починаючи з сорока п'яти років. Як з ним боротися? Насамперед мова йде про поліпи. Колоноскопія, а колоноскопія, власне, це є метод ендоскопічного обстеження всієї товстої кишки, це метод діагностики передракових змін і це метод лікування передракових змін. І, відповідно, чим раніше зроблена колоноскопія, тим операція простіша і безпечніша. Хочу наголосити, що у нас в клініці Medis колоноскопія є рутинним методом. Колоноскопія виконується на сучасній апаратурі з можливістю хромоскопії, тобто докладного оцінки поверхні поліпів на предмет того, чи є вже вогнища раку в поліпі. Ми можемо видаляти поліпи різних ступенів складності. І відповідно до того, що є місячник ознайомлення з колоректальним раком, цього місяця акційна ціна по колоноскопії, тому запрошуємо не затягувати, особливо якщо вас щось турбує з боку товстої кишки. Якщо у вас в родині такі проблеми були, то запрошуємо зробити обстеження і, по крайній мірі, ви десять років будете спокійні. Якщо щось ми знайшли, ми постараємося з максимальною ефективністю і безпекою для вас це видалити. Дякую.